Чемпіонат із лате-арту вперше проводять у Тернополі. Змагання відбуваються під час фестивалю їжі «Вуличний ринок», що проходить у нашому місті із двадцять третього по двадцять восьме серпня у парку імені Тараса Шевченка. У чемпіонаті беруть участь баристи із Тернополя, Львова та Києва. Їх основне завдання полягає у малюванні зображення на капучино. Змагання проходять у два етапи – півфінал і фінал. У останньому за звання найкращого баристи змагатимуться шестеро людей. Хто і у якому порядку показуватиме свої вміння, організатори дійства визначали за допомогою спеціальних кубів, на яких уже зображені потрібні фігури. Такий спосіб ініціатори чемпіонату придумали самі.
Цікавою особливістю нашого заходу є те, що ми зробили спеціальні куби. На кожній грані цього куба є певна фігура з латте-арту, яку треба влити. Є три, склад... три складності, куба трьох складностей: проста, середня і складна. Проста і середня буде на півфіналі, і складна буде у фіналі.
Судитимуть учасників чемпіонату п'ятеро суддів із Львова та Києва. Насамперед оцінюватимуть техніку, зовнішній вигляд і смак напою. Кожному учаснику у півфіналі дають шість хвилин на виконання завдання, а у фіналі дванадцять, адже там фігури складніші.
Технічні навички оцінюються за критеріями, щоб були чисті тряпки, чисті групи в кавоварці, щоб все гарно, як було гарно і чисто, так, щоб учасник гарно виконував свою роботу і все було чисто. Щоб все це було чисто. Це дуже-дуже важлива річ, гігієна.
Вартість участі – двісті п'ятдесят гривень. Організатори кажуть, ці гроші пішли на оплату дороги для суддів і закупівлю самої кави.
Основною ідеєю було розвивати кавову культуру в місті нашу і щоб Тернопіль з'явився на, на карті кавової України. То ми оголосили реєстрацію, у нас максимум заплановано було двадцять чотири людини. Це перші, які зголосилися, вони потрапили в список.
Чемпіонат триватиме до двадцятої години. Після нагородження переможця скуштувати каву зможуть усі охочі.